Володимир Мазуркевич родом зі Львівщини. Після закінчення інституту був направлений до Каховського лісництва на Херсонщині.
Почав свою кар'єру з помічника лісничого, та лісничий, головний лісничий, директор. Зараз на пенсії четвертий рік працюю інженером лісових культур. У мене дуже хороші були наставники, і перший лісничий, і тут перший директор, ну от, і начальник управління Руденко Станіслав Микитович. Ну, вони мене гартували, не вчили, а гартували, розумієте? От я неповних 30 років став директором. Найскладніше в умовах Херсонської області виростити ліс, його посадити, щоб він прижився до такого віку, щоб його можна було перевести з незімкнутих лісових культур, покриту лісом площі. Тому що там цілий комплекс агротехнічних заходів, це залежить і від погоди, залежить і від якості проведених робіт. Це дуже, це дуже складно.
Галузь лісового господарства сьогодні переживає не найкращі часи, говорить лісничий. Приходить мало молодих спеціалістів.
На сьогоднішній день лісове господарство не фінансується з державного бюджету. Нам вертає всього-навсього 26% спецфонд із рентної плати за використання лісових ресурсів. Мабуть, це один із чинників. Несвоєчасна виплата заробітна плата, маленька заробітна плата. На сьогоднішній день з першого по четвертий розряд лісокультурного робітника це є мінімальна заробітна плата. Вибачте, ну це дуже мало. І інженер, скоро заробітна плата інженера прирівняється до заробітної плати сторожа. Оті люди, що тут живуть, вони розуміють, що таке для них ліс. Це є зелений щит, який їх прикриває від отої <clears throat> маси піску, від тих суховіїв.
Віктор Коваленко народився на Херсонщині, чоловікові наразі 64 роки. Каже, що пішов у лісництво за сімейною традицією.
У мене папка працював, значить, 34 роки. Ну, він був робітником, садили ці ліса, відтворювали. Помню ці кучугури, помню шелегування, які затримували ці піски. Виходні дні, це були у лісництві Виноградово, були коні. Помню, 35 голов коней, дві пари волів було, бере папка коней запрягає і їдемо збирати семена, семена акація, семена шишок. О. Ну, це побочний дополнительний заробіток був.
Віктор Коваленко говорить, професія лісничого нелегка, але цікава. Головне, що потрібна.
За період моєї роботи з 99-го року, то орієнтировочна цифра, я так не підбивав, десь більше тисячі гектар посаджено під моїм керівництвом лісу. Ну це ж немало, це не то, що взяв сівалку і посіяв, а кожний рядочок, кожну кучугуру треба і під меч, і треба механізовано посадити. Посадив, уложив туди внесок, якому кажеться, як воно вже типа, як твоє, його жалко, допустим. Що зробив, що создав, то, звісно, треба його все берегти.
Анатон Володимир Чепинуга. Новини на Суспільному. Херсонщина.